Вітаю, я баріатричний хірург Віктор Лисенко. Сьогодні ми поговоримо, яких результатів можна досягти завдяки баріатричній операції. Багато хто запитує, скільки ж можна втратити кілограмів і як зміниться спосіб життя, і яких хвороб можна позбутися. Давайте розберемося в цьому питанні більш детально. Почнемо з того, що баріатрична операція – це не тільки можливість втратити вагу, це зміна вашого способу життя і здоров'я на краще. Що ж таке баріатрична операція? Це тип хірургічного втручання, яке націлене на зниження ваги пацієнта, які страждають на ожиріння. Ці операції змінюють анатомію шлунково-кишкового тракту. Це допомагає контролювати обсяг вживаної їжі і впливає на травлення та засвоєння калорій. Рукавна резекція шлунку або слів – це найбільш вживана операція і являється золотим стандартом баріатричної операції і виконується найбільше серед всіх оперативних втручань. Суть цієї операції заключається в тому, що ми формуємо новий маленький шлуночок, тобто видаляємо чотири п'ятих частини по великій кривизні шлунку і лишаємо трубочку по малій кривизні, але залишаються всі відділи шлунку від кардіального тіла шлунку, антральний відділ, пілоричний відділ шлунку, все це лишається, але об'єм ми зменшуємо до ста двадцяти — ста сорока мілілітрів. І особливості цієї операції є те, що ми видаляємо повністю такий анатомічний утвір шлунку, як дно, там, де виробляється дев'яносто п'ять відсотків гормона греліна. Таким чином, це є найбільш фізіологічна операція, яка збережує всі відділи шлунку, і є гормональний компонент цього всього, тобто людина перелаштовується по харчуванню, відчуття голоду зменшується, тому що кількість гормону греліна зменшується в організмі людини і немає відчуття голоду після операційному періоді. Найбільш хвилююче питання у пацієнтів, як швидко схудне людина після операції і чи важко це буде йому зробити. Хочу нагадати ще раз, що після виконаної баріатричної операції втрата ваги відбувається поступово. Найбільш ефектно, ефективно – це перші шість місяців, тобто півроку. Далі організм людини перелаштовується <clears throat> і може виникнути такий феномен ефект плато, коли стабілізація йде ваги і людина вже не втрачає зайві кілограми. Але він Може закінчитись швидко і непомітно для до хворого. Головне не звертати особливо на це увагу і не акцентувати на цьому. Чому? Тому що на якомусь періоді організм людини відчуває, що втрата калорій перевищує калорії, які заходять в організм людини. І тоді організм бореться, тобто він зберігає всі калорії, які лишились в організмі людини. І в цей період необхідно не ставати на ваги, не панікувати, а трішечки додати харчування, трішечки додати білка, щоб організм зрозумів, що немає голоду, що організм далі продовжує жити і далі буде втрачати організм калорії. І цей період проходить і непомітно для хворого, і знову йде процес схуднення пацієнта. Тобто процес схуднення – це процес поступовий. Ще одна перевага баріатричної операції – це не тільки втрата зайвих кілограмів, зайвої ваги, естетичний компонент, а це ще й можливість бути здоровим і позбутись супутніх захворювань зайвих кілограмів. Це особливо стосується тих пацієнтів, які мають інсулінорезистентність перед операцією або цукровий діабет другого типу. Це також хворі з серцево-судинними захворюваннями, особливо це стосується гіпертонічної хвороби, ішемічної хвороби серця, тобто втрата зайвої ваги призводить до нормалізації показників глюкози крові і нормалізації артеріального тиску у пацієнта. Що е, стосується цукрового діабету другого типу, як тільки людина починає втрачати вагу, тобто зменшується кількість вісцерального жиру, тоді йде, включаються механізми, що інсулін, який виробляється в організмі, його досить для того, щоб нормалізувати показники цукру в крові пацієнта. І це відбувається вже відчутно, починаючи з третього місяця. Якщо брати у відсотках, то люди з цукровим діабетом уже через три місяці відчувають полегшення. Тобто і об'єктивно визначаючи цукор крові, то відчутно пацієнту, як цифри знижуються. Тобто, якщо були показники цукру десь там в межах дев'ять, десять, п'ятнадцять, то вже на третій місяць це в два рази, як правило, зменшується. Це може бути цукор вже на рівні там сім, шість, тобто це верхня межа норми показника глюкози в крові.
І якщо брати довгостроковий період, то ми знаємо статистично, що у вісімдесяти відсотків пацієнтів, які мали цукровий діабет, показники нормалізуються, тобто цукровий діабет переходить в стійку ремісію, яка не потребує додаткової медикаментозної підтримки, або ж і повне одужання. Стосовно гіпертонічної хвороби, як правило, ми бачимо, що починаючи вже через там перший місяць, а особливо це півроку, йде стабілізація показників артеріального тиску на рівні нормальних. Тобто цей тиск уже без пігулок нормалізується і приходить до норми. І є такий симптом у пацієнтів, які мають ожиріння, це нічне апное. Тобто це дуже такий неприємний синдром, симптом, який інколи приводить у пацієнтів до раптової смерті. Тобто це під напівсвідомості йде задишка, і людина перестає дихати у вісні. Окрім того, що є е, храп у людини, це ще нічого, але зупинка дихання може призвести до е, негативних наслідків. І ми бачимо на наших пацієнтів, що при тому, що людина втрачає зайві кілограми, і нормалізується сон у людини, і нічне апное припиняється, це вже десь після півроку вже люди свідчать про те, що у них нічного апное немає. І стосовно е- суглобів. Да, якщо вже індекс маси тіла перевищує тридцять п'ять сорок, то це сто відсотків мають скарги пацієнти на хронічні больові відчуття у всіх суглобах, які тільки можливо. Це починаючи від кульшового суглоба, колінний суглоб, ну і те ж саме стосовно суглобів верхніх кінцівок. І втрата зайвих кілограмів зменшує навантаження на суглоби і таким чином зменшуються больові відчуття, збільшується рухливість, і пацієнт починає більш активно рухатись, тобто немає цього больового порогу, коли йому заважало більше рухатись. Тобто це ще є один із позитивних моментів баріатричної операції. Ще момент позитива після перенесення баріатричної операції – це нормалізація гормонального фону як у чоловіків, так і у жінок. Тобто підвищується потенція у чоловіків, фертильність у жінок. Тобто ця операція направлена на те, щоб нормалізувати гормональний фон як у чоловіків, так і у жінок. Особливо це стосується жінок молодого віку, які не можуть завагітніти. Тобто баріатрична операція вирішить цю проблему е, безплідності. Тепер розглянемо два запитання, які найчастіше ставлять наші пацієнти. Перше, чи можу я не досягнути результату і чи буду я відчувати голод в післяопераційному пізньому періоді? Спочатку відповім на перше запитання. Чи можемо не досягнути результату після баріатричної операції? Так, звісно, це можливо, але відсоток дуже маленький. І це тільки у тих пацієнтів, які не мотивовані. Тобто вони рахують, що виконана баріатрична операція – це манна небесна, яка впала, і повинно все відбутися само собою. Але насправді це не так. Сама баріатрична операція – це десь вісімдесят відсотків успіху, але ще двадцять відсотків залежить від самого пацієнта. Таким е, чином, що пацієнт повинен виконати всі рекомендації клініки в післяопераційному періоді і повинен витратити свою енергію на те, щоб добитися цього результату. Є таке поняття в баріатричній метаболічній хірургії, це відсоток невеликий, це десь біля п'яти-шести відсотків, це сладкоєжки, пацієнти, які не можуть перелаштуватися по харчуванню. І коли вони не можуть по об'єму більше, ніж там сто п'ятдесят мілілітрів одноразово прийняти їжу, тоді вони починають себе обманювати. Що це значить? Тобто вони використовують рідку висококалорійну їжу. Це може бути морозиво, це може бути слівки. І за один прийом він вживає десь сто мілілітрів, але це дуже вуглеводна така висококалорійна їжа, яка не дозволить пацієнту схуднути. Але це тільки немотивовані люди. Всі решта пацієнтів, які пішли на баріатричну операцію, вони розуміють суть цієї операції і вони знають, що відповідальність за результат не тільки на баріатричних хірургах і команди, яка займається, але й особисто на пацієнту. І якщо цей комплаєнс є між пацієнтом і баріатричною клінікою, то ми досягнемо сто відсотків той результат, який планували отримати. Щодо другого питання, чи буду я відчувати голод, як раніше це було перед баріатричною операцією? Так, на перших порах після баріатричної операції, поки ще організм не перелаштується, поки не нормалізується гормональний фон, поки не нормалізується рівень греліна в організмі людини, відчуття голоду все-таки є. У деяких, ну, невеликий відсоток, це десь п'ятнадцять-двадцять відсотків пацієнтів. Але коли проходить деякий час, це вже шість місяців, чи це дванадцять місяців після операції, то людина перелаштовується по способу і життя, і харчування. І відчуття голоду у них вже зникає. Тобто людина харчується, як всі люди, які і не перенесли баріатричну операцію. Тобто нормалізація гормонального фону, нормалізація греліна в крові організму пацієнта призводить до нормалізації відчуття всіх своїх відчуттів. Отже, баріатрична операція – це потужний інструмент, який дається в руки пацієнту і який дозволить не тільки знизити вагу, прийти в нормальний індекс маси тіла, але й перелаштуватися по способу життя, по харчуванню, змінити свої харчові звички і отримувати задоволення від життя. Від життя. Але я ще раз повторюю, це інструмент, який дається пацієнту, і він уже робить з ним те, що він повинен робити, досягши свого результату. Тобто покращити якість життя, уникнути метаболічних порушень, уникнути чи перевести в ремісію, якщо були метаболічний синдром, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба і інші захворювання, а також перелаштуватись по способу життя. І тоді ви отримуєте і результат, і задоволення, і продовжите якісне своє життя на майбутнє. Тобто у вас є всі шанси продовжити своє життя більш ніж на п'ятнадцять-двадцять років, аніж бути з зайвою вагою, з зайвими кілограмами і з метаболічними захворюваннями, які призводять до скорочення і якості життя. Дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо це відео було корисним для вас. І не забудьте підписатися. І якщо у вас є питання з приводу баріатричної, баріатричної операції, залишайте їх в коментарях.